Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже крутий спосіб, як прив'язати три, чотири, п'ять, взагалі скільки вам завгодно гачків на ліску або шнур. Дивіться, одразу рекомендую вам не відрізати вам потрібну довжину, а щоб шнур або ліска знаходилась на бамбіні, і так буде зручніше е, зробити цей повідець і потім в кінці відрізати стільки, скільки вам потрібно, бо, можливо, з першого разу може не вийти. Дивіться, одразу покажу вам, що гачки потрібно надягнути буде на ліску або шнур ось так. І нехай вони собі знаходяться, і ми будемо відмотувати стільки, скільки нам потрібно. Залишаємо нам довжину для того, щоб зробити петельку. І звідси ось робимо три накручування. Одразу раджу робити не більше трьох, тому що будуть з'являтися петельки, які буде дуже важко затягнути. Продіваємо ліску, і у нас, а з цієї сторони гачок ось так. Це дуже важливо. І затягуємо. Важливо затягувати одразу з двох сторін. Все, ось затягнули. І перший гачок у нас зав'язаний. Тепер трошки відступаємо і повторюємо це все знову. Один, два, три. Тільки тепер нам буде потрібно продіти вже цей гачок з, з ліскою, яка залишилась. А з цієї сторони взяти інший гачок. Ось все. Затягнули другий. Ось у нас виглядає ось так один. І ось, ось інший. Все, тепер повторюємо це саме з третім.
Все, ось затягнули третій. Тепер на початку робимо звичайну петельку. Затягуємо. Затягнули. Тут ось відрізали. Тепер саме важливо на цьому кінці. Вже ось тепер, ось тепер ми можемо відрізати її від бамбіни, зав'язати груз. Груз прив'язали. І ось.